За кілька днів до виборів Володимир Putin вирішив ще підняти собі рейтинг. Російський прем'єр і фаворит президентських перегонів розповів про свою програму на зустрічі з представниками своєї політсили. Putin скористався нагодою, щоб відповісти Заходу на звинувачення в утисках демократії у Росії.
Все зарубежные партнеры должны понимать.
Усі закордонні партнери повинні розуміти, що Росія – демократична країна, надійний передбачуваний партнер, але будувати відносини з Росією можна лише на рівноправній основі. Росія відкрита для союзів, які засновані на взаємній вигоді та добрій волі всіх учасників, на єдиних цінностях та загальному історичному досвіді. Саме в такому форматі ми створюємо Євразійський союз.
Евразийский союз.
На президентських перегонах у Володимира Putin четверо опонентів. Зокрема, традиційний для всіх виборів очільник комуністів Геннадій Зюганов і скандальний лідер ЛДПР Володимир Жириновський, а також олігарх Михайло Прохоров. Втім, навіть для того, щоб пройти у другий тур, кожному з них доводиться сподіватись на диво. В неділю опозиція провела в Москві безпрецедентну акцію протесту з вимогою чесних виборів. Десятки тисяч активістів вишукувались вздовж Садового кільця та утворили велетенський живий ланцюг. Всі тримали стрічки білого кольору, що перетворився на символ антивладних протестів.